Чи існує пекло насправді? На перший погляд, тема дуже лячна та багато дискусій, що пов'язані з нашими страхами. Питання лише в одному: чого нам боятися? Ісус Христос викупив нас своєю кров'ю, нам остається залишатися бути вірним Його Слову. Він наш ходатай перед Богом. З ним немає що боятися. Прийми Його дар та живи вічно. Принось достойні справи покаяння, а не пусті слова. Не отвергай Його любов, будь ласка. Ісус Христос показав, що існує пекло, що наголошує Біблія про пекло. Там буде плач, тьма внутрішня, скрежет зубів, вогонь невгасимий, де їх черв не вмирає. Згадаємо історію про багача та Лазаря. Багач, що опинився в аду, побачив Лазаря на лоні Авраамова. В нестерпних муках, вогні він просив хоча б окунути його язик в воду в Авраама. Він сказав йому, Авраам: «Чадо, вспомни, тобі було благо, а йому зло. Тому нині ти тут страдаєш, а він утішається». Багач просив послати Лазаря в дім батька, бо було п'ять братів. Авраам відповів: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. При життя вони не вірили Божому Слову, та він не допоміг вмираючому Лазарю. В сучасності це бібліотека життя, Слово Боже, Ісуса Христа. На жаль, існують церкви, які проповідують, що пекла нема. Це сектантство, вони брехуни. Є реальні приклади, хто досліджував це явище, клінічну смерть. Той же Моріс Ролінс. Люди, що побували там, такі як професор Говард Сторм, що побував там та по милості Божій, по молитвам врятувався звідти. Люди кардинально змінювались. Ісус Христос побідив смерть, забрав ключі пекла та смерті. Якщо ці лжепроповідники та кажуть, що не існує пекла, то вони вичеркнули себе з книги житті, перемогу Христа та Воскресіння. Тому всім Божих благословінь та захисту. Амінь.